Це моє перше, це моє перше відеообзор. Сьогодні розкажу вам про ля- про ляльку сутінку, яка зроблена під ляльку Monster High. Почнемо з її лиця. У неї отаке око. В неї світло рожевий макіяж, чорні вії. Око обведено світло з салатовий колір і всередині світло рожевий колір. Самі брови в неї світло-коричневі і не дуже вони великі. Якщо тако приглянутись, то в неї видно маленьку цяточку. Губи в неї світло-рожеві. Волосся рож- рожево-салатове. В неї такі кульчики з двох боків. На одному боці нема в неї волосся, в неї волосся йде тільки на один бік. Намальований черепок, щось як, як в ляльок Monster High, тільки змінений. Такий от черепок, він обведений в рожевий, а всередині салатовий. Вона наш вся на шарнірах. В неї така кофточка чорно-фіолетова і така курточка синя. Пояс у неї йде чорний з фіолетовими діамантами. На штанах в неї прорізок такий. На, з двох боків такі ось шрами на ногах. На одній нозі йшла капронка фіолетова в сіточку. Таке в неї взуття, якщо зняти. На такому каблучку. І такий бантик чорний намальований. Сама нога в неї, як в ляльок Monster High, і може рухатись. Так. Вона рухається. Всім па-па, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, якщо вам сподобалось відео, а якщо не сподобалось, ставте пальчики вниз. Всім пока!